Того ми свободні від усіх забот. І сьогодні ми будемо вникати в Слово Боже. І сьогоднішня тема у нас буде боротьба за вічність. Боротьба. Що таке боротьба? Написано в шостому томі, що життя християнина – то життя постоянної боротьби, яку втягнутий чоловік. Де, де він утягнутий, з якого моменту чоловік утягнутий у ту боротьбу? Від гріхопадіння, з раю. Чого? Того, що чита, читаний був ведущий текст, горе живущим на землі, ибо к вам сойшов диявол сильної ярості, зная, що немного йому остається времени. Сперва, коли Адам і Єва пали, сатана думав, що він є владельцем вічним нашої планети Земля. Но воно не так. Боже пророчество було сказано в раю. Бытие третя глава з першого стишка. Змей был хитрее всяких зверей полевых. І сказав змій жені, подлинно ли сказав Бог не їжте ні від якого дерева? Єва каже, ні, з усіх дерев ми можемо їсти. Но тільки з дерева познання добра і зла не їж, і, бо день, котрий вкусиш, смертю умреш. Там був свободний вибор. І далі Бог продовжує п'ятнадцятий стишок всю вже третьої главі. Вражду положу между тобою, между женою, между сіменем твоїм, между сіменем його. Значить, та вражда, то є противостояння двох сторон. То є боротьба, в яку втягнутий чоловік. І в той боротьбі будемо ми з вами или победителі, или побіжденними. То буде зависіти від нас. Чого? Того, що Бог приглашає нас. Сатана буде ожесточати цю боротьбу по мірі закриття благодатного времени. Він буде старатися, щоб поступатися до кожного із нас. Но нам треба бодрствувати. Чого? Та вражда, воно є результат падіння. Ви представляєте собі, могущественний ангел, руководитель небесних соньмів, восстає проти свого Творця. Вище нього рангу ні одного не було. І восстає проти Бога. І це говорить нам про те, що він боротьбу вів на небі, та боротьба закончилася тим, що він звержений на нашу землю. На нашій землі він ратує проти народа Божого. Зато написано у перше послання Петра хороше предостереження для нас, щоб ми з вами бодрствували, і щоб ми трезвилися, і щоб ми з вами предприймали. А що нам треба предприймати? У п'ятій главі ми читаємо восьмий стишок.
Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Противостойте ему твердою вірою, зная, что такие же страдания случались с, ба- с братьями вашими в мире. Бог же всякой благодаті, призвавший нас в вічную славу свою во Христі Ісусі, сам по кратковременном страдании вашим, да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да сделает непоколебимыми. Сьогодні, уважаемі браття і сестри, нам треба трезвитися, бодрствувати, щоб сатана не прельстив нас. Тому що він знає, його дні сочтені і його власть ограничена. Його власть ограничена уже після смерті Христа, він не має доступу ніде, лише на нашій землі. До того моменту він приходив і, і в другі міри. Він обвиняв Бога, обвиняв Христа, обвиняв тих нас з вами, які живемо на цій землі і поступаємо неправильно. Він обвиняє. Но все же, коли Христос помер на Голгофі і коли возносився, вся вселенна радувалася. Чого? У той момент, коли Христос умер на хресті, зорвана була маска з дьявола. Він був замаскирований, він дуже хитро дійствував. Но в той момент всі поняли, що він убив самого Творця неба і землі. Він убив його, знищожив. Но все же Христос у славної своїй е, милості воскрес, вознісся і сьогодні є живий. Ми з вами маємо особливості мати велике бодрствування. Чого? Сьогодні Бог ізбирає собі особливий народ, ставить на них пометки, печать Божу. Но дьявол ставить, ставить свою пометку. А як то називається та друга пометка? Печать Божія і начертання звіря. Вот дві пометки. В цих двох пометках в дійсності ми з вами маємо велику боротьбу. Сьогодні чотири ангела держать чотири вітра. Но вся свобода, яку ми маємо, вона дана для нас, для того, щоб ми з вами бодрствували, щоб ми з вами готовилися до великого сраження. А якого сраження? Читаємо Откровення тринадцятої главі, одинадцятого вірша. «И увидел я другого зверя, выходящего из земли. Он имел два рога, подобные анчам, и говорит, <clears throat> И говорил, как дракон. Он действует пред ним со всякою властью первого зверя и заставляет всю землю, живущих на ней, поклониться первому зверю, у которого смертельна рана исцелила, и творит великие знамения, так что и огонь низводит на землю перед людьми. И чудесами, которыми дано было ему творить перед зверем, он обольщает живущих на земле, говоря живущим на земле, чтобы они сделали образ зверя, который имеет рану от меча и жив. И дано было ему вложить дух в образ зверя, чтобы образ зверя и говорил, и действовал так, чтобы убиваем был всякий, кто не будет поклоняться образу зверя. И он сделает то, что всем, малым, великим, богатым, нищим, свободным рабам, положено будет начертание на правую руку или на чело их. И что нельзя никому будет ни продать, ни покупать, кроме того, кто имеет это начертание, или число зверя, или число имени его. От такий результат цих двох пометок. Чого? Ангел Божий ставить печать Божу. Но для того, щоб прийняти начертання звіря, то вже не ангели дійствують, то вже дійствує другий звір. І сьогодні вже план составлений, план запущений, але він ще не в дійстві, щоб живущі на землі зробили образ звіря, який має рану від меча і живий. Нині сформірувався образ звіря. Дуже хорошо. Но в дальнейшее, яке слідуюче буде, і дано було йому вложити дух в образ звіря, щоб образ звіря і жив, і дійствував. Нині він дійствує? Ні. Ні. І ще закону не є, поки, слава Богу, проти нас. Вони є на бумазі, але ще не в, не в дійстві, не в осуществленні. Прийде той момент, коли ми з вами ощутимо тот гнів дракона, який буде заставляти, не просто просто, а заставляти всю землю поклонитися первому звірю. То є повториться історія прошлого, коли і релігіозна, і духовна власть об'єдняться в місці, народу Божому буде дуже тяжко. Но Бог дає предостереження, Откровення чотирнадцятої главі дев'ятий стишок. Ко поклоняється звірю образу, його приймає начертання на чоло і на руку, тот буде пить вино ярости гніва Божого. І буде мучим в огні і сірі перед святими ангелами і перед Агнцем. І то є угроза.
Боротьба, з одної сторони боротьба, з другої сторони угроза. Ми з вами вибираємо. Звісно, май легко, аби не мати ніякої боротьби, або так, як вода по теченню йде і нам плавати. Но коли нам приходиться пливти проти течення, о, браті і сестри, там треба бути хорошому пловцові, хорошому пловцові, щоб противостояти, і не лише противостояти, а й двигатися вперед проти течення. І Даніїл у дванадцятій главі він видить кульмінацію тої великої боротьби. Ото та жорстока боротьба, вона буде продовжатися. І коли ми читаємо пророка Даніїла, там говориться у винуждених мірах самого Спасителя, як дійствувати далі і що робити. Читаємо дванадцята глава Даніїла, перший стишок. «И восстанет то время Михаил, князь великий, стоящий за сынов народа твоего. И наступит время тяжкое, якого не было с тех пор, як существуют люди на земле, до этого времени. Но спасутся в это время из народа твоего все, которые найдены будут записаны в книге». Уважаемі браті і сестри, от то є кульмінація тої боротьби, де винуждений буде наш Ісус Христос вставати на защиту народа Божого. Ми з вами будемо не лише провірені, а й будемо е, іспитані. Іспитані. То буде провірка на виносливість. Зато апостол Петро в першому посланні четвертій главі дванадцятий стишок говорить нам: огненне іскушення посилаємо для вас, браття, не чуждайтеся, як посилаємо для вас странного. Но щоб ми могли підготовитися до того і бути крепкими і сильними у вірі, тому що прийде жесточайше іспитання. І в тому іспитанню ми з вами будемо провірені. І якщо ми будемо знайдені е, твердими в упованні на Бога, то ми будемо щасливі, тому що Бог буде з нами, і Він дасть нам защиту, дасть нам помощь. І я би хотів прочитати із Желання віков, триста шеста страниця. Вот почему возникает вражда у последователей Христа, обвиняют в том, что они возмущают народ. Их союз с Богом вызывает враждебность мира. Они несут на себе бремя Христа. Они вступают на путь, по которому шли самые благородные люди. Они должны встретить гонение не с печалью, а с радостью. Каждое огненное испытание является Божьим средством очищения. Оно делает их пригодными для выполнения божественной миссии. Любое противодействие играет роль, свою роль в великой борьбе за праведность и увеличивает радость победы. В свете этого последователи Христа скорее примут испытания своей веры и терпение, нежели будут избегать его как чего-то страшного. Страстно желая выполнить свой долг перед миром и заслужить одобрение Бога, его слуги должны исполнить все свои обязанности, ничего не боясь и не заискивать перед людьми. Эти слова говорять нам о тому, і на нинішній час воно є саме актуальне. Чого? Коли ми сьогодні говоримо на актуальну настоящу істину, люди сопротивляються. І не лише сопротивляються, а й сердяться. Чого? Того, що люди привикли йти по теченню. Усі так, і ми так. І нас укоряють. А що вони такі, як усі? Да. Ми призвані Богом. Христос і диявол не мали нічого общого, ні одну зговорку. Но Христос противостояв нападкам диявола, давав ответ Словом Божим. Сьогодні ми з вами повинні старатися, щоб отстаювати істину правду Божію і возвіщати, що собою представляє печать Божія, а що є начертання звіря. Ми повинні об'ясняти. І волю в неволю нам приходиться коснутися тої церкви, яка в всьому замішана, яка являється основним двигаючим апаратом усьому, усій боротьбі з начертанням звіря. Зато сьогодні, уважаємі браті і сестри, по другому посланні Тимофею, третій главі, дванадцятий стишок, апостол Павел каже, лиш желаючі жити благочестиво во Христі Ісусі, уже будуть гонимі. Уже будуть гонимі. Знаєте, був якийсь такий момент, ми стояли з бібліотекою, мали бесіду з людьми, підійшов один чоловік, і так нам Підтверджує, так нам допомагає в бесіді, а я його щось не знаю. На нього восстали, почали на нього май сильно давити, бо нас май знали, його май не знали. І знаєте, розійшлися всі. А я йому кажу, а ви ко такі будете? Ха, каже, слухайте, я ще ніко, я лише читаю Біблію. І ви так уверенно говорили? Каже, бо я сяк вірую. Я зато уверенно так і говорив. Знаєте, як ми мали, не пам'ятаю, і в примічанню, і в чтенню, що Бог ізбере з цього міра людей, які будуть далекі, які, казалось би, не є у церкві уже, но вони встануть і будуть хорошими проповідниками у проповіді заключительної історії нашої землі. Зато ми з вами сьогодні маємо напутствие, наставлення через Слово Божє. Якщо написано у Діяння апостолу чотирнадцятої главі двадцять другий стишок, що многими скорбями надлежить нам войти в Царство Божє. Многими скорбями надлежить нам войти в Царство Божє. І якщо е, нам у тому огненному іспитанні прийдеться вести боротьбу, то ми не можемо вести боротьбу із пустими руками або не мати нічого. От сьогодні відправляють людей на фронт, на війну, що їм дають у руки? Оружие. А у нас є теж оружие нашого воїнствування. Що то є? То є Слово Боже. Воно є меч обоюдоострий, проти якого боротися ніяк не може. Абсолютно ніяк. Чого? Того, що він проникає до розділення душі і духа, судить намірення сердечні. Зато нині в настоящее время у нас є остра нужда у боротьбі нашої, у бодрствуванні, у молитві. І постоянна молитва то є средство бодрості і побєди. І побєда наша зависить, знаєте, від кого? Від славного победителя Ісуса Христа. Коли ми іскушаємося, казалось би, що вот-вот сумніваємося, готові впасти, ми повинні просити Христа на помощь. Коли Христос приходить нам на помощь, то записано, що самий слабий з Христом самий сильний проти дьявола. Чого? А дьявол подвласний Христу. Пам'ятаєте на сорокадневному посту, коли дьявол прийшов до Христа і скушав його, що сказав йому Христос? Не іскушай Господа Бога твого і удойди від мене, сатана.
Як він не хотів признати його, так мусив підчинитися його команді. І він одійшов від нього. Чого? Христос є хозяїн Вселенної. І так или иначе, <clears throat> владичество должно було перейти в його руки. Чого? І ще сімсот років раніше до рождення Христа пророк Ісаїя записав пророчество. Діва во чреві прийме, родить сина і нарекуть йому ім'я. Чудний, советник, Бог крепкий, Отець вічності і князь міра. Хоча й на той момент, коли Христос був на землі, то Він сказав про сатану, каже, іде князь міра, сього, но у мені немає нічого. Він був временний князь міра. Чого? Він украв владичество у Адама, ще в раю. І робив на землі всякий розгул, все, що желав. Чого? На приход Христа ви подивіться, кілько було одержимих бісами, кілько було прокажених, кілько було всяких страдаючих людей. І Христос всім тим помагав. А сатана сердився. Помните в один момент, коли злі духи казали, що ти, Христос, Син Божий, прийшов преждевременно мучити нас? Преждеврем'я мучити нас. Чого? Вони знають, коли буде той час, коли будуть вержені в озеро огненної і сірної. От там буде конець тим зли, всім злим силам. Зато сьогодні Бог нині желає помогти нам і желає нас убодрити в этом мірі. Христос сказав Йоанна Євангелія шістнадцятій главі тридцять третій стишок. У мірі будете мати скорб, но мужайтеся, я побідив мір. Якщо Христос побідив мір, то нам іскушаємим може помогти. І ми будемо з вами побідителі. Христос в Откровенні Іоанна в третій главі каже, побіждаючому дам сість со мною на престолі моєм, як я побідив, і сіл з Отцом моїм на престолі Його. Христос побідив, Він є славний побідитель. Нині в настоящее время для нас готовиться теж прекрасне місто, хороше місто, хороше, хороше проживання у Новому Єрусалимі, де ми з вами можемо оказатися гражданами, прописаними у тому місці жительства нашого. Но що саме головне, ми повинні себе зарекомендувати нині за те, що <clears throat> сатана, <clears throat> який веде боротьбу, він сьогодні старається, щоб нам з вами помішати. Но ми можемо знати, що то іспитання, яке випадає на нашу долю, воно зробить ефективну роботу для нас з вами. Якщо ми будемо бодрствувати і боротися. І боротися, не страшась нічого. Чого? Того, що сатана що хоче нині? Він хоче Людей, щоб люди е, були в страхі, щоб запугати їх. Но Бог каже, що радуйтеся і веселіться, бо велика ваша награда де? На небесах. Не тут на землі, но на небесах. А тут на землі нам приходиться трудності, іспитання, переживання, противостояння. Но якщо ми будемо бодрствувати в нашій житті, ми будемо щасливі. Зато сьогодні Бог желає нам допомогти і желає дати нам можливість проказати себе в тій величайшій боротьбі. Я читаю з п'ятого тома один отрывочек. «Жизнь дисциплинирует. Обитая в этом мире, христианин сталкивается с неблагоприятным влиянием. Нас постоянно провоцируют, испытывают наше терпение. Но если мы правильно относимся к подобным обстоятельствам, в нас будут развиваться христианские добродетели. Если мы кротко сносим обиды, оскорбления, если кротко отвечаем на вызывающие оскорбленные слова и по-доброму относимся к своим угнетателям, это становится доказательством того, что Дух Христа живет в сердце, и сок живой лозы течет к ветвям. В этой жизни мы учимся в школе Христа, и мы должны научиться в ней быть кроткими, смиренными сердцем. И в день окончательного отчета мы увидим все, что препятствия, с которыми мы сталкиваемся, все тяготы и досады, недоразумения, которым мы подвергаемся, это уроки практического применения принципов христианской жизни. Уважаемі браті і сестри, сьогодні, казалось би, може бути, ми будемо і не винуваті, на нас будуть нападати. І коли на Христа нападали, що Він робив? Мовчав. То мовчання було красноречивим доказательством о його невиновності. І побідив. І побідив. Нині в настоящее время ми читаємо Откровення Йоанна в другій главі сьомий стишок. «Побеждающему дам вкусить от дерева жизни, котре посреди рая Божия». Побіждаючому. Знаєте, казалось би, що ну та не є тепер боротьба. А боротьба є. Не може бути без боротьби. Зато сьогодні ми з вами повинні бодрствувати в нашій житті. Апостол Павел в посланні Тимофію, четвертій главі, говорить хороші слова. «Подвигом добрим я подвизався, течення совершив, а віру сохранив. А тепер мені готується вінець правди, Котрий Бог возложить на голову мою, і не лише мені, но і всім возлюбившим явлення Його. То і тепер стоїть вопрос. Чи чекаємо, чи любимо ми приход возвращення нашого Ісуса Христа? Якщо ми е, віримо, то ми повинні прилагати всі наші усилия, старання. Що би не случилося в нашій житті, ми будемо тими дітями, якими Бог хоче видіти нас на цій землі. І зато апостол Павел, послання Римлянам восьмій главі, вісімнадцятий стишок, говорить нам хороше наставлення. Ибо думаю, що времени нинішні страдання нічого не стоять в сравнении з ту славу, которая відкриється в вічності. Що мож тут заміняти май, таке май цінне, май дороге, май богате, як вічність, як вічне життя? Коли люди сьогодні, маючи можливість, маючи средства і все, а уходять із житті. Уходять із житті і все, і безвозвратно. Но Бог нині желає дати поняти нам нашу ответственность, то благословення, яке Він хоче дати нам, і щоб ми могли бути достоянням нашого Ісуса Христа на цій землі. І щоб ми в дійсності трезвилися, бодрствували. Тому що диявол постійно провоцирує нас. І Він хоче, щоб ми з вами були не победителями, а побіжденними. А коли ми будемо побіжденними? От сьогодні, коли ми читали уроки суботньої школи, що треба було апостолам робити, аби вони не були побіжденними? Молитися. У Гефсимані, коли молився Христос, а вони що робили? Спали. І от наступив момент, коли вони поняли, що їхня велика ошибка, що вони не бодрствували і не молилися. Нині в настоящее время сатана що хоче? Або ми не бодрствували, а що б ми зробили? Спали, дремали. Помните, як Христос у притчі зложив Матвія Євангелія о десяти дівах? Жених замедлив, то задремали всі і уснули. Уважаємі браті і сестри, щоб добрий Бог благословив нас, щоб нам бути твердими, крепкими в істині, в правді Божій, щоб то та істина Божія мала для нас Мала для нас хороше преимущество. І щоб ми знайшли своє місто у всій вісти трьохангельської. І кожен був зайнятий своїм ділом. От і пісню, як ми всі співали, що роботи много, а жнеців мало. Треба всім нам встати, трудитися во всій рост. І от коли ми встанемо, і тоді вість Євангелія буде завершена. Сьогодні вона у процесі, сьогодні проповідується. Но Бог хоче дати силу Духа Святого своїй церкві, народу своєму, і силу преподнести людям окончательну вість спасіння. Пусть добрий Бог благословить нас цими словами, йому пусть буде честь, слава во віки. Амінь.